Доброго дня всім. Юля, дуже дякую тобі за запрошення на цей івент, на це, <clears throat> на цю конференцію і надання можливості нам представити нашу організацію, розповісти про те, що ми робимо, хто ми такі є, як ми можемо співпрацювати із громадами, і як ми вже співпрацюємо із клубом мерів. Основними перевагами цього туру це буде залучення інвестицій для фінансування стартапів, для фінансування українського бізнесу існуючого та для реалізації проєктів громад, та для реалізації проєктів громад, для допомоги громадам вийти на міжнародну арену, на міжнародний ринок та реалізувати свої проекти. А також основною метою буде масштабувати вже існуючий бізнес, імпорт-експорт матеріалів та обладнання. Допомагаємо виходити на нові ринки, розширення ринків збуту і налагодження міжнародного партнерства. Ми плануємо, вже плануємо найближчі три конференції, які будуть проходити в трьох країнах світу. Це буде в червні. І ці конференції будуть проходити по плану у нас в Польщі, в Нідерландах та в Німеччині. І ми запрошуємо український бізнес, ми запрошуємо українські громади прийняти участь в цих конференціях, якщо є в цьому цікавість, та надати нам на відбір свої проекти. У нас планується показати, ми плануємо лише вісімнадцять проєктів на цих конференціях від України, від всієї України. Від громад планується показати по два проекти громади, і один із цих проєктів може бути соціальним. Тобто ви можете отримати можливість представити свої проекти.
Дуже рад бачити всіх. Звиняюсь, що не дуже гарно розмовляю українською мовою ще, вивчаю, буду на російську. Я очень рад и хочу в первую очередь начать с того, что поблагодарить команду Юлии Геннадьевны и всех, кто работает в клубе мэров сейчас, потому что они сделали за последние вот шесть-семь месяцев абсолютно обалденную работу, которая дает нам возможность коммуникировать сегодня с вами и дает нам возможность также показать вам то, что сейчас вы видите. Как я начну свою презентацию, я детально сегодня буду вам объяснять, что мы делаем на глобальном уровне, для того, чтобы вы понимали, что требуется от вас, для того, чтобы быть частью всего, что сейчас будет происходить.
А как я сейчас говорю, внутри нашей команды разминка закончилась, начинается реальная игра, и мы должны к этому быть готовы. Значит, первое, что я хочу сегодня вам показать, это я вот недавно вернулся с Вашингтона, была честь презентовать то, что вы сейчас увидите в National Press Club. Это очень историческое место, там, где выступали президенты, Стив Джобс, там, Элон Маск и так далее. И это была конференция Smart City Council глобальный. Мы сейчас, это организация, которая объединяет все компании мировые, мир, в мире, которые занимаются умными технологиями. И сегодня хочу вам с уверенностью сказать, что мы уже договорились и идем на подписание договоренности с этой структурой.